Втрати стали частиною нашого життя. Хтось покинув свій рідний дім, чиєсь житло ворог зруйнував повністю, хтось втратив рідних та близьких, а хтось живе із невизначеною втратою. Час не лікує, лікують люди. Тому дуже важливо навчитися правильної комунікації. Тож, як етично спілкуватися із людьми, що пережили втрату? Які фрази не варто використовувати, а що дійсно буде підтримкою та допомогою?
Ми не можемо говорити про те, що все буде добре. Ми не знаємо, як воно буде насправді. Бо ми дійсно не в тілі тієї людини, яка втратила, і ми не знаємо її думки. Але ми можемо сказати, що я зараз не знаю, що тобі сказати, але я можу слухати. І це буде дуже правдиво, щиро, від душі. Коли ми хочемо підтримати людину, яка втратила, ми можемо чітко дати якийсь алгоритм дій і запитати, можливо, в тебе є потреба в продуктах, то я можу тобі це принести, купити, в мене є кошти. І тому я можу чітко сказати для тебе, що ти можеш на мене розраховувати. Дружини, які залишаються з маленькими дітьми, вони не мають на кого залишити своїх дітей для того, щоб просто вийти в магазин, щоб просто піти, зробити якусь довідку, тому що вони одні з дітьми. І тут, якщо ви сусіди, близькі, родичі, ви можете просто запропонувати свою допомогу і сказати, можете на мене розраховувати. Фраза «я тебе розумію», на жаль, вона є неправильна. Ніхто ніколи не може зрозуміти, як воно, тому що в кожного втрата болить по-своєму. Втрата дому, втрата зв'язків, втрата рідного. І тут ми можемо сказати з вами, що я не можу повною мірою відчути і зрозуміти твої почуття, але я можу бути з тобою тут. Я можу з тобою просто помовчати або тебе послухати. Часто, турбуючись про своїх рідних, говорять, що ти повинна жити за двох. Насправді це є деструктивна фраза, ніхто нікому нічого не повинен. У кожного є своє життя, і він знає, як його прожити. Кожен має турбуватись перш за все за себе.
Період суму кожного індивідуальний, і тут немає в нас часової рамки, коли цей сум закінчується. Один може переживати втрату танцюючи, тому що в нього така робота, він актор. І насправді той сум, який він тримає всередині, можливо, ніхто й не бачить. І цей сум через плач, сльози виходить десь там, коли його ніхто, ніхто не бачить. Фразу «працюй, чого ти сидиш, робота – то найкращі ліки» можуть загнати в депресію, тому що людина перестає бачити все навколо, вона бачить тільки одне – роботу. Я буду працювати, а час він вилікує. Насправді час не лікує. Час дозволяє говорити про втрату по-інакшому. Ніби так захопливо підтримують, коли говорять, ви прожили щасливо аж 20 років. Хіба варто сумувати? Неважливо, чи це був рік того щастя, 20, 30, 50. Воно болить. Воно болить, тому що не стало рідної людини. Кожен вирішує собі, скільки потрібно йому плакати, коли ці емоції він може винести. Чи це буде сам на сам з собою, чи це буде при рідних, чи це буде десь в соціальному місці. Одна із фраз, коли говорять, коли військові або цивільні люди втрачають кінцівки, частину свого здоров'я, часто говорять, могло бути і гірше. Це є деструктивна фраза, тому що знецінювати ту біль, яку перенесла людина, втрачаючи частину свого життя, частину свого здоров'я, ми не можемо. Одна із деструктивних фраз – тримайтеся. Триматися за що? За кого? Коли немає опори, коли немає людини, немає будинку, немає частини тіла. За що триматися? Для людини важлива людина. Ми всі дуже соціальні. І коли ви поруч, просто будьте, просто запитайте, а що потрібно? Чесно признайтеся, що я не знаю, що тобі сказати, бо я просто не знаю. Я не переживав, не мав досвіду, я не знаю, що говорять такі моменти, що ти можеш пережити в цей момент. Але я тут.
Насправді, коли ми хочемо допомогти для людини, яка пережила втратою, будьте чесні з собою. Запитайте, а чи я готовий, готова допомагати? Чи я витримаю от той груз, той вантаж, який зараз мені людина розповість або видасть через свої емоції? Якщо ні, це не осуд. Тоді ви можете нагадати для людини, що є спеціалісти, до яких можна звернутися.